Скільки ти заробляєш в місяць?
Я нічого не хочу чути. Хата на мене має бути переписана. Яка ти мені баба після цього? Що ти кажеш?
Кажу, скільки заробляєш в місяць?
Давай, стара залупа. 20.
А квартиру за скільки знімаєш?
За 26. Плюс ще хавка.
Ти блогер, да?
Хто? Я цього слова не люблю.
Ти. От.
Просто штрих, який знімає всяку хуйню.
А скільки в тебе реклама коштує?
800 доларів. А один сторіс.
Що де? Один сторіс?
Ну да, ну мене не беруть. <laughs>
Ні, реально, а скільки заробляєш?
Та що ж ти доїбалась до мене? Ну кажу, 20 тисяч доларів. Ну що понятно.
А, 20 тисяч доларів?
Ну, писали.
Добре, а такою якби була дівчина в тебе, утримував би її, забезпечував би дівчину?
Ні, звісно. Ну що нема рук, ніг.
Скільки має, скільки має заробляти дівчина?
Явно більше за мене. 25.
Я заробляти.
Мене содержала інколи. Квіти дівчатам, гроші дівчатам, кольца дівчатам. А ми що? Ми хуже чимось? Ми осеменителі. Нам квіти, нам все.
Я тепер поняла, що в тебе дівчини нема. Поняла.
Яка буде терпіти такого, то лишиться. Реклама від Гаскона, хоч хтось купить, ну будь ласка. Ну хоч хтось один, блядь.
Купіть рекламу в Гаскона.
То 20 тисяч доларів я не вивожу.
У нього аудиторія єбейша.